Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Е, сьогодні знову вирішила зняти відео, свій такий невеличкий звіт за те, що я вишила, можна сказати, не зовсім за місяць, десь за останні півтора тижні, так як ми з дитиною майже місяць хворіли. Тому в мене лише сьогодні дві роботи. Це Санта, який перед вами, і буде ще мотанка. Українське село Катрусиних рукоділок і Хогвартс я не висила, не вишивала, так як ми з дитиною знову таких прохворіли майже е, півмісяці. Так, буду я камеру зараз тримати в руках, так як за клятих, клятих орків у нас ідуть відключення електроенергії. Світла немає, тому не, не набагато світла немає, з дев'яти до першої. Я не жалую, все нормально. Я все розумію, нашим хлопцям там ще набагато гірше, ніж нам тут. Тому, поки знімаю відео. Отже, Санта, нагадаю, це Санта від Dimensions. Я вже його чуть-чуть підкрутила, тому що я низ вже повністю зашила, тут залишився лише-лише бекстіч. Лише-лише. Е, за цей місяць я вишила, о, ручка хіп, е, повністю вже обличчя Санти. У нас вже виріс, вимальовується лице. Зашила повністю, ось так можна краще показати. Ось тут, на півхрестик, це, ж, це ще було минулий раз. На камеру було погано видно, ось так я приближу, щоб було краще видно. Отак. Тут напівхрестики білим. Я оце все повністю дошила білим. Ось, там, де має бути. Повністю білим зашила оцей шматочок. Тут були трішки пропуски, дошила білим. Ось тут дошила білим. Ну, бо біле погано видно, то приходиться отак на руках тримати. Ось білим дошила. Та, що помилка в мене була, в принципі, ой, е, ось тут її тут зараз гарно видно. Ну, як на мене, дивиться непогано. Це особисто моя думка. Так, отже, Санта. <coughs> Перепрошую, це відголоски ще хвороби. Так, Санта, за цей місяць в мене було вишито всього три тисячі шістсот вісім хрестиків. І якщо у відсотків, то це п'ятдесят вісім і шість відсотків. Загальна кількість хрестиків двадцять дев'ять тисяч сімсот вісім. Ну, ось так. Думаю, до кінця цього місяця я його встигну дошити, довишивати. Вже е, до Миколая я вже не встигаю зробити. Ну нічого, подаруночка моя дитина так тримає під подушку, а не в шкарпеточку таку красиву. А вже на наступний рік у нас буде гарна шкарпеточка.
Далі, це я забираю, і моя мотанка. Ось я трішки переверну ось так. Це її ось обриси обличчя, волосся. І хто дивився минуле відео, я говорила, що я ось тут зробила помилку. У мене програма е, видавала е, три рядочки вона з'їла. Це та програма, яку можна вишивати з пі ді еф формат. Чесно, голова зараз не варить після хвороби. Вибачайте. Е, як виглядить і ця, і та картина, я вам ставлю все відео, щоб ви, щоб наглядно було видно, що буде і що зараз є. Так от, мотанка. Я отут показувала, що я планувала розпускати десь ось так. Я планувала розпускати, але, нагадаю знову ж таки, я говорила вже не раз, що я ненавиджу розпускати свої роботи. Якщо в мене є помилка, значить це воно так і надо, так і потрібно, так би мовити, авторський погляд на схему. Так от, отут, оці хрестики я не розпускала, так як я на схемі побачила, ось тут видно, поганенько видно, але от тут іде чорний колір, а тут іде темно-коричневий колір. І я за рахунок оцього темно-коричневого, тут трішки хрестиків темно-коричневого немає, але все-таки я плюс-мінус виправилася. І на загальний вигляд цієї картини, всієї роботи, це впливати абсолютно не буде, якщо там пару хрестиків коричневих не буде вистачати. Так от, я ось вишила оцей шматочок, відклеїлося. Вишила оцей шматочок, оце чорним вишите, оце чорним. Тут у мене не точка закінчилася, дошью, як заб'ю сюди, дошью ще це. Тут чорний і тут вже йде коричневий. Якщо можна так приглядітися, то якраз іде оцей бантик, що я говорила. Ось він іде. Це вже йде обриси е, самої м, одежі цієї дівчини, мотанки. Ось іде якраз. Оце йде її плече. Ось. Це йде як талія, пояс. І йде сама свитка така. Ось тут йде такий образ. А оце я зашиваю якраз оцей фон. Отут у мене зашитий фон. Ось ближче можна якраз глянути. Ось у мене зашитий фон, і оце воно якраз іде оце до зашитого фону. Ось так. Оце у мене буде, це я вишиваю чорним. Далі ще буде тут же йти е, темно-синій. На камері його погано видно, але тут чорний і темно-синій, воно йде в переміжку. Йде фон, а тут вже піде її волосся і так далі. Ну, отак. Отже, Е, було в мотанки у мене п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят хрестиків. Це е, оця частина. І тут, що я її ще ось, бачите, закрутила, так закрила. Але е, подивіться минуле відео, якраз е, я її показувала повністю із е, оцією закрученою своєю частиною. Так, е, було п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят. За цей, можна сказати, чотири дні я вишила чотири тисячі вісімсот дев'яносто два хрестика і зараз загальна кількість двадцять тисяч вісімсот шістдесят два. Нагадаю, картина розміром триста п'ятдесят довжина і чотириста хрестиків ширина. Це майже шістдесят п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто картина велика, квар-, картина масивна, багато кольорів, більше ста кольорів, включаючи і бленди, тому що тут основних кольорів набагато менше, ніж блендів. Тому так. Ось, ще раз покажу цього Санту. Він мені починає самі ще більше подобатися, чим подобався. Е, Катрусині рукоділки і м- Хогвартс я показувати не буду, так як я там взагалі нічого не вишивала. Е, але коли я довишиваю цього Санту, нарешті його доб'ю, домучу, тому що я його вишиваю, він вишивається легко, він, він вишивається швидко, але так як у мене багато робіт в процесах, то я, <coughs> перепрошую ще раз, на нього виділяю не так багато часу, як могла. Якщо рахувати загальну кількість днів, то я його десь вишиваю, ну, може, місяць. Якщо, ну, без пропусків, якщо загальна кількість днів. Може, менше місяця. Тобто він вишивається швидко, він вишивається легко. Тут багато е, напівхрестиків, далі підуть, ось ідуть напівхрестики. М, хрестики десь закінчуються отут. Я то вишиваю якраз волосся і бороду Санти, і все, і хрестики закінчуються, і далі повністю зашивається чобіток напівхрестиком, як отут на початку. Тобто він вишивається швидко, він вишивається легко, ем, нема ніяких проблем. Можливо, щось буде з беком, я не знаю, я ще ні разу в житті не вишивала е, бекстіч, не робила е, бекстіч на жодній своїй роботі. Е, це я її буду робити вперше. Побачу. І плюс мені ще треба докупити до цієї картини е, один колір, золотий такий, щоб якраз вишивати беком е, окуляри Санти, І оцей Joy напис. У мене його немає, я його ніде не можу знайти. Скоріше за все, я його буду міняти замість креніка, який має бути, буде в мене Д М С золотим. Ну, побачу. Якщо не знайду, то заміню, бо все одно ж треба довишивати. І після закінчення цієї роботи я почну вишивати картину Queen. Я її придбала знову ж таки в Катрусиних рукоділках. Зараз я вам вставлю, як ця картина виглядає. Так от, я вже замовила на неї матеріали, буду я її вишивати на Страмін Конгрес двадцять четвертого каунту. Мені порадили вишивати е, краще гобеленовим стібком. Знову ж таки, я ним жодного разу не вишивала, чесно. Максимум, що в мене був, це напівхрестик. Але гобеленовий напівхрестик, він трішки відлічається зворотною стороною. Лицева виглядає ідентично, як напівхрестик, а зворотня там вона вишивається чуть-чуть по-іншому. <coughs> Тому буду вишивати ту картину. На страміні вона вийде невелика, вона вийде сорок п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Я думаю, що і плюс там всього вісім кольорів. Тобто там чорний, сірий, світло-сірий, темно-сірий. Тобто там вона вся в таких, в чорно-білій гамі, можна сказати, чорно-сірій. Е, і я так думаю, що я її вишию набагато швидше, ніж оці роботи, тому що напівхрестик, мало кольорів, вона буде не така, не можна сказати, масивна. Ну, побачу. І там просто, що немає, нема багато поодиноких хрестиків. Якщо в мотанці поодиноких, ну просто купа, ось якщо придивитися, ось, ось які йдуть, ось, ось синій, нема, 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 знову є синій. Ось сірий, нема, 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 ось сірий. Тут зелені, тут знову таки зел... трішки зеленого, синій, чорний, червоний, оранжевий, купа блендів, купа одиночок. То в цій картині одиночок мало, дуже багато потрібно вишивати одним кольором, там тридцять тисяч хрестиків, двадцять тисяч хрестиків і так далі. То я думаю, що я ту картину вишию набагато швидше. Знову ж таки, будете зі мною це все дивитися на моєму каналі. До речі, я спочатку не сказала, зараз скажу. Хто не підписався, підписуйся. Хто підписався, дякую. Не за-, не забуваємо ставити вподобайки, писати коментарі. Е, Ну, вроді розказала так швиденько, бо в мене дві картини, їх небагато. Небагато я цей місяць щось зробила. <coughs> Знову ж таки, перепрошую. Е, думала почати робити фотоальбом, але кляті орки відключають електроенергію. Ми не жаліємося, все нормально, у нас все добре, ми в своїй хаті. Є тепло, є газ, є вода, і слава Богу. Ми живі, здорові, і слава Богу. А, тому через оце відключення світла, бо не було, то десять годин не було, то вісімнадцять пару днів не було. А оце вже почалися відключення такі, вже більш стабільні згідно графіку. То поки мій альбом відклався, і плюс сьогодні чоловік ще мене забрав павербанк, щоб я могла підключити собі лампу через ю ес бі шнур, щоб, може, хоч чуть-чуть її зробити. Але нічого, все добре. Трішки пізніше ще вам викладу е- відео по рукодільній генеалогії нарешті, бо хворіла, мені було абсолютно не до цього, я навіть на цей місяць не записувалася в архів. А, не записувалася в архів, бо е- я хворію, дитина хворіє, плюс ці відключення по світлу, не понятно, чи буде там світло, чи не буде, чи в них є генератор, чи немає генератора, чи вони рахуються як е- критичною інфраструктурою, чи ні. Я, чесно, я цього всього не взнавала, я на цей місяць навіть і не записалася в архів, щоб відсканувати нещасних три метрики. Ну як три метрики, там вони йдуть за роками, але все-таки. Мені залишилося відсканувати м- народження з тисяча дев'ятсотого року по тридцять дев'ятий рік, народження, одруження і смерть. Оце мені залишилось оці метрики за оці майже сорок років сканувати. І все. І по цьому селу, де чоловікова мати, в мене вже всі метрики на руках є повністю, я можу з ними працювати. То я навіть на цей місяць і не записалася, але невеличкий по генеалогії я ще маю надію, що зніму відео, бо обіцяла, обіцяла, і альбом обіцяла, і відео обіцяла, і, і рецепти обіцяла. А тут ми захворіли з дитиною, і так вийшло, що те, що я обіцяла, все воно пішло коту під хвіст. І знову ж таки, орки прокляті, які бомблять нашу інфраструктуру цивільну, і йдуть відключення світла.
Тому поки так. Поки зняла відео те, що в мене є. Надію, ще буде щось новорічне в мене, можливо, ще якісь іграшки зроблю новорічні. Можливо, а можливо, не зроблю. Не знаю, не хочу загадувати наперед. Бо минулі рази загадувала, загадувала і нічого так і не зробила. Тому цей раз не хочу загадувати наперед. По можливості буду знімати, буду робити, буду вам щось нове розповідати, <coughs> продовжувати показувати відшиви своїх картин, своїх робіт. І все, на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь знову таки на мій канал. Ставте вподобайки, лайки, хто не знає, що це таке. Пишіть коментарі. І все буде Україна!